Важливим соціальним об'єктом як для жителів Балтщини, так і для сусідніх громад півночі Одещини є Балтська багатопрофільна лікарня. Проте стан покриття ділянки дороги, що сполучає Балту з лікарняним комплексом, м'яко кажучи, знаходиться в неналежному стані. Вздовж дороги зовсім не було тротуарної доріжки. Тож пішоходам доводилося йти по проїжджій частині, а в негоду по заболоченому узбіччю, пропускаючи автівки. Нині будується і тротуар, і дорога. Що думають з приводу цього будівництва люди, дізнавалась знімальна група Балінформкомпанії. Доброго дня. От ви щойно їхали по дорозі на лікарняний комплекс. Як ви оцінюєте стан цієї дороги? Добре, чи потрібно, чи її ремонтувати?
А чи ж її не потрібно ремонтувати? Це дорога на лікарню. Везуть і хворих, везуть, і проїхати можна вже буде. На мою думку, потрібно. Ну, ви представляєте, от везуть людину з гострим апендицитом, допустимо, що везуть е, беременну жінку, яка має рожати, і ви представляєте, по такій дорозі везти. То я думаю, навіть не дивлячись на дану обстановку в страні, її потрібно завершити. Бо це основна дорога.
Дорогу треба робити. Вона вся в болоті і в ямах, по-любому її треба зробити. Я вважаю, що до кінця цього року потрібно дорогу зробити.
Доброго дня. Вам не раз доводиться їхати ось по цій дорозі на лікарняний комплекс. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, в якому вона стані, чи потребує ремонту?
Потребує в поганому стані. Яма на ямі, нема де об'їхати. Потрібно цю роботу, дорогу доробити до кінця року.
Ну, потрібно, мабуть, тому що дуже багато людей звертається. У нас така система, що з поліклініки обов'язково треба їхати на комплекс.
Ви щойно їхали ось по цій дорозі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте її стан? Чи потребує вона ремонту?
Ця дорога? Це направлення, це ж не дорога. Ну, тобто зробили яма на ямі, зараз добратися сюди — це дуже велика проблема становиться. Во-первых, болото по коліна. Цю дорогу треба зробити якнайшвидше, тому що їхати нереально. Вони просто зняли це полотно, а ями ж то кожен день машини їздять, вони вибиваються все більше і більше. А тротуар треба робити, але треба робити його качественно. Так же само, як, як і полотно здесь стелить, теж треба качественно.
Робимо тротуар, підготовка. Ми робимо підготовку, бордюри, бетон, основа. А ззаді хлопці будуть укладати тротуарну брусчатку, щоб люди мали куди йти до больниці. Бо тут ніколи не було навіть цього тротуару, а тільки дорога. Це ж вже не будуть заважати водії пішоходам. Пішоходи віддільно будуть йти, машини віддільно.
Да. Раніше ходили по болоту, зараз по тротуару. От тротуар хороший. І дякую за те, що починають робити. Дорогу в жахливому стані. І добиратися сюди тяжело. Щоб скоріше її зробили, було хорошо.
Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте стан цієї дороги? Чи потребує вона термінового ремонту?
Ну, ви ж бачите, її хочуть відремонтувати. Вже роблять, тротуари роблять.
Угу.
Я думаю, що зроблять. Ну, як везуть хворого, ну як ви вважаєте?
Ну, виділити кошти.
Має бути хороша дорога. А як, а як тяжкий хворий?
Ну, тут лікуються люди, тут з різними хворобами їх сюди везуть. Е, І якщо це є інсульт, то явно, що по такій дорозі його просто не довезуть, ту людину, і інсульт, інфаркт, як мінімум потрібно акуратненько їхати. Тому ремонт життєво необхідний на цій е, ділянці дороги, тому що тяжким хворим дійсно тяжко сюди їх доставити.
Дорогу треба, бо ями.
Скажіть, будь ласка, зараз кажуть, що робити дороги не потрібно, тому що йде війна. А чи потрібно робити дорогу, яка називається дорогою життя, йде на лікарняний комплекс?
Ну, питання відносно, відносне, тому що ми розуміємо, що дорогу стелять не, не другорядну якусь, а дорога, яка, в принципі, має тут бути. Да? Це дорога до лікарні. Сюди возять больних, сюди, вибачте, будь ласка, ми живемо в реаліях війни, і сюди приїжджають військові поранені на костелях, на інвалідних візочках. Ну, це реалії, це, це так є. Як їм проїхати? Вибачте, будь ласка, як їм проїхати? Тобто ми не говоримо про просто дорогу, ми говоримо дорогу, яка тут повинна бути на сьогоднішній день. І це, і це нормально, а, а критика вона везде буває, так що, ну, таке. Також реалії, які ми розуміємо, що після Нового року фінансування е, з громаду йде і, ну, буде таке якби вето на, наложене на всі будівельні роботи, в тому числі там тротуари і, і асфальт. Але ж вона ж необхідна тут. Да? Ну, тут в будь-якому випадку і треба закінчити, в будь-якому випадку. Не дивлячись ні на ніякі політичні взгляди, політичні амбіції чи там опозиції, ну, дорога повинна тут бути. Війна, ну, ми ж до, не, не робимо по місту дорогу, ми робимо е, ро, дорогу до, до лікарні.
Єдине, на чому наголошують і водії, і пішоходи, дорога і тротуар мають бути високої якості. Лідія Міщук, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.